Сергій Ребров у Греції і там веде перемовини з Панатінаїкосом. Ні, це не жарти. Великий огляд матчів УПЛ, а також Судаков і бюрократичні питання з Португалії. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ми до вас сьогодні традиційно із великим оглядом подій, що відбувається, власне, просто зараз в українському футболі. Тут поговоримо і про чемпіонат України, і про трансфери, які відбуваються попри закриття трансферного вікна. Власне, поговоримо про те, що відбувається в Олександрії, у Бенфіці, а також про головного тренера збірної України Сергія Реброва. Підписуйтесь на канал просто зараз для того, аби не пропустити усе найважливіше. Тисніть вподобайку до відео і поїхали. Ну і розпочнемо, власне, ми з чемпіонату України. Шостий тур дограють до кінця сьогодні, у понеділок. Наразі ж поговоримо про те, що відбувалося напередодні, а там сталося головне – забив Влад Супряга. Але підемо по хронології. Цей тур розпочинався у Кропивницькому, там Полтава приймала Металіст 1925. У першому таймі вболівальники побачили один гол, його на 37-й хвилині провів Павлюк, а в другому таймі подвоїв перевагу Металіста Литвиненко. На 71-й хвилині він встановив остаточні 2-0. На 89-й хвилині Полтава залишилася у меншості, червону отримав Коцюмака, ну і власне на цьому шанси команди здобути бодай якісь очки завершилися. Далі до Черкас, там ЛНЗ приймав Рух, і голів тут було менше, лише один, його на 32-й хвилині провів Проспер Оба. Він реалізував вихід сам на сам із воротарем. До речі, для Руха це п'ята поспіль поразка в УПЛ, і нині ця команда замикає турнірну таблицю. Ну а далі був поєдинок, який компенсував усі попередні, адже Епіцентр та Кривбас видали просто шалену гольову перестрілку, загалом 9 м'ячів. І як сказав після гри Сергій Нагорняк, забити 4 і програти – це потрібно вміти. Так, Кривбас здолав суперника з рахунком 5-4, і як тільки тут не змінювалася ситуація на табло. Вже на третій хвилині Кривбас вийшов вперед після голу Мендоси, але до 11-ї Епіцентр не лише зрівняв, Супряга ще й вивів їх уперед. Так, нападник забив і перервав свою серію у майже 5 років без забитих м'ячів. Та перший тайм завершився із перевагою Кривбаса після голів Твердохліба та Мендоси. На самому старті другої половини голом Парако Кривбас збільшив свою перевагу, а після удару Микитишина на 66-й, здавалося б, закрив поєдинок. Але й на це у команди Нагорняка була відповідь. На 79-й Сидун, а на 89-й Борячук, здавалося б, наблизили команду до чогось фантастичного, і навіть нагода зрівняти у компенсований час у них була. Та все ж таки клуб Ван Левена втримав перемогу із рахунком 5-4 і в турнірці не відпускає далеко групу лідерів. Окремо поговоримо про Супрягу, який забив вперше після дуже довгої перерви, але одразу, на жаль, покинув поле, тому що у момент приземлення впав на плече. І здавалося в моменті, що Це найгірший варіант, перелом або щось таке. Та, на щастя, головний тренер Епіцентра трішки заспокоїв уболівальників. За його словами, у Супряги вивих, і сам гравець, власне, після лікарні повернувся на стадіон, тож сподіваємося, що терміни його відновлення не затягнуться надовго. Днями він пройде поглиблений медогляд, після чого і стане відомий остаточний діагноз. Ну а далі будемо говорити про головного тренера збірної України Сергія Реброва. Нещодавно у медіа з'явилася інформація про те, що його у своєму складі хоче бачити Панатінаїкос. Сам Сергій Станіславович доволі оперативно спростував ці чутки, але все там, як то кажуть, не так однозначно, тому що грецькі журналісти стверджують, що перемовини тривають. Більше того, Ребров відвідав Грецію, власне. Отож, за даними видання Газета GR, крапка у питанні переходу потенційного Реброва в Панатінаїкос далеко не поставлена, адже, власне, у Греції її дуже активно обговорюють. За даними джерела, головний тренер збірної України найближчим часом має прилетіти до Греції та відвідати один із найближчих матчів, можливо, своєї майбутньої команди. При цьому на який саме поєдинок запрошено Реброва достеменно невідомо. Вчора Панатінаїкос грав проти Олімпіакоса, і теж видання не виключає, що саме цей поєдинок Сергій Станіславович і відвідав, тобто просто зараз він може перебувати у Греції. Це ж видання запевняє, що саме кандидатура Реброва, якого еліни вважають дуже сильним саме клубним тренером, є для команди пріоритетною і розглядається вже не вперше. За ствердженням журналіста Нікоса Афанаїсу, ще влітку 24-го персону Реброва дуже активно розглядали, але тоді домовитися сторонам не вдалося. Зараз же кандидатуру українського тренера лобіює технічний директор команди Яніс Пападімітру, і за даними джерела Ребров навіть, увага, прийняв попередню пропозицію. Втім, наразі перешкодою до укладання контракту може стати чинна угода його з уаф, і якщо ви думаєте, що заради клубу наставник покине головну команду країни, то ні. За даними видання InGR, принаймні до літа 26-го, допоки у Реброва діятиме контракт з нашою асоціацією, він буде суміщати дві посади. Але знову ж таки, для цього потрібна власне згода від уаф, і це нині дуже сильно затримує переговори. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і на завершення пройдемося по іншим новинам. Тут у нас Оболонь, Ковалець в Олександрії та Судаков. Отож, пивовари напередодні матчу проти Карпат оголосили про підписання колишнього голкіпера Юкси Віталія Чеботарьова. 29-річний голкіпер доєднався до команди як вільний агент. Деталі угоди не розголошують. Далі про капітана Олександрії Кирила Ковальця, доля якого в команді досі не визначена. Ще після матчу першого туру проти Кудрівки, у якому Ковалець отримав червону за дуже дивну гру рукою, його було відсторонено від команди. Довгий час Кирило працює з клубом Ю-19 і досі невідомо, чи буде він грати за першу команду. За даними Sport.ua, у стосунках між клубом та гравцем компромісу досі немає, і якщо найближчими місяцями нічого не зміниться, то взимку 32-річний півзахисник буде шукати собі нову команду. Ну і наостанок про Георгія Судакова, який через правила португальського футболу міг пропустити найближчий матч Бенфіки. За даними видання О Джого, мова про матч проти Ріу Аве, який повинні були зіграти ще у першому турі, але зустріч була перенесена. На момент планування поєдинку Георгій не був зареєстрований як футболіст Бенфіки, тож йому збиралися заборонити грати. Втім, лісабонці звернулися в лігу за роз'ясненнями та вимогою допустити гравця, і власне ця апеляція була задоволена. Тож орли отримали дозвіл на використання Георгія у матчі вже у вівторок о 21:45, тож він має шанси опинитися у стартовому складі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок знову будемо просити про підписку на канал та вподобайку до відео. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.